Вітаю усіх любителів рослин. Кінець жовтня, Київська область. Сьогодні мова піде про хосту, коли її обрізаю. Все розповідаю я з власного досвіду і ділюся з вами тими знаннями, які я отримала, висаджуючи рослини, тому що я не є садівником, але маю багато різних рослинок. І ось я вам хочу показати на прикладі деяких хост, коли їх правильно прибирати. Ось ця вже, що перед вами, вона така ще живіша всіх живих. Такого плану хости я не чіпаю. Ця також ще не закінчила свій період, не віддала всі поживні речовини до кореня, тому я їх не чіпаю, а чекаю, поки вони більше засохнуть. Біля хост ось в мене брунера, ще скажу декілька слів про брунеру. Брунери я взагалі на зиму не обрізаю. Я їх просто весною, там де буде вже сухе некрасиве листя, я їх просто потім ці листочки видалю. Наступна, наступна хоста, ось, тому що в мене, ну, всі вони різних сортів, і деякі потрібно вже обрізати, а деякі ні. Я хочу вам наглядно показати. Ось, наприклад, ось ця ще хоста. Також я її поки чіпати не буду, хоч вона і не має декоративного вигляду, але я буду чекати, поки вона повністю не ляже і поки листочки прям самі не будуть вириватися легко з землі, відходити. Лаванду я не чіпаю. Лаванди — це кущі в мене не старі, цим лавандам три роки. Я їх обрізала влітку, була одна обрізка, і буду обрізати тепер ще весною. А ось хости, ті, які вже потрібно прибрати. Так, що тут у нас по дорозі? Ось такого плану хости я вже прибираю, щоб там не було слизнів. Вони вже легко так просто відриваються. І всі вже свої поживні речовини вони віддали в корінь. Цибулю слизун приберу тоді, коли вона буде в такому стані, як ці хости. Ось теж хоста, яку потрібно прибирати. Дуже красиво, декоративно зараз виглядають барбариси. Лаванду і перовські чіпати не буду. Дерен також собі в своїй, в своїй красі повній зараз.
Ось отакі хости. Ще хочу показати ось такі хости. Всі оці хости тут у мене величезні, для того, щоб тут не зимували слизні. Такого плана хости в такому стані. От, тому що, бачите, навіть ось квітонос я відриваю, а він ще тримається. Тобто оці квітоноси я пообрізаю, а листки просто повириваю. Вони вже просто самі по собі вириваються. Таким чином я доглядаю за хостами.